Любі друзі, світлі душі, вітаю вас! Ми всі з вами чарівники, ми всі з вами маги від природи. Я пропоную сьогодні послухати відео, як ми можемо природню магію під час повні на осі Водолій і Лів використати во благо не лише собі, а всій Україні. Тому що сонечко повні, яке буде 12 числа у 25 градусі Водолії, передає енергію Всесвіту на незалежність, на свободу, на перспективу. І саме під час цієї повні сонечко знаходиться біля місяця в гороскопі України. І тому ми з вами отримуємо максимальний приплив енергії. І якщо ми правильно використаємо природну магію саме цього явища природного, ми змінимо наше життя на краще і здійснимо свою справжню мрію. Отож, запрошую вас на демонстрацію екрану і дякую вам за відгуки, дякую за вподобайки, за підписку на наш YouTube канал. Зараз ми з вами побачимо, що ми можемо з вами зробити. Як ви бачите, на схемі повні сонечко і місяць знаходяться в противофазі і дають напруження до урану. А це говорить про те, що Землю очікують дуже болісні зміни. Проте саме сонечко, подивіться, ось воно, знаходиться на місяці України і дає нашій нації, а місяць в гороскопі – це наша нація і народ, потужну енергію свободи і волі. А це енергія Водолія. А наш місяць, який буде знаходитися під час повні у знаку зодіаку Лев, це енергія творчості, це енергія нашої суцільної, цілісної природи, допоможе об'єднати наше духовне зусилля. Тому що енергія Водолія, перш за все, це наші колективні єднання. Ми з вами об'єднуємось під час кожної повні, під час медитації єднання. До речі, запрошую вас, любі друзі, до нас приєднатися. Проте кожен може зробити цю духовну роботу на своєму місці. У точну фазу повні на осі Лев-Водолій. Це буде відбуватися 12 лютого о 15 годині 54 хвилини. Приділіть, будь ласка, 5 хвилин уваги собі, своєму внутрішньому світу і енергії Всесвіту. І давайте разом з духовною ієрархією об'єднаємось у створенні колективного тривимірного мисленнєвого образу мирної квітучої України. І на рівні наших клітиночок тіла уявимо, що ми вже живемо в цій Україні. Подякуємо Господу, відкриємо свої серця і розуму припливу енергії, а вона саме 12 лютого о 15:54 буде максимальна, і наповнимо енергією світла, любові, волі до добра Україну, землю, наших воїнів-захисників, всіх людей. Помолимось за збереження життя, за тих воїнів-захисників, які поранені, за їх скоріше одужання, за тим, що ті полонені, які зараз знаходяться на окупаційній зоні, щоб вони в скорий час живими і здоровими повернулися додому. І ось цей слоган «Бути миру і добру в Україні та всьому світі» повинен пролунати у вас хоча б пошепки. Тобто треба його промовити вголос. І дуже доречним буде донати на наших воїнів-захисників або на тих людей, які зараз потребують нашої матеріальної підтримки. Саме наше духовне єднання в точну фазу повні нівелює той негатив, який ми бачимо, зростає в будь-яку повню, а в цю повню найсильніше. Давайте подивимось, яку ж енергію ми отримуємо саме під час цієї повні. Це енергія парадоксальної реакції, яка, до речі, розшифровується таким чином, що ми готові зламати свій меч. Тобто це нівелювання агресії. Ви можете зробити стоп-кадр і прочитати більш ретельно і детально саме розшифровку цих градусів. Проте, подивіться, вона дає нам, ця енергія, життєвої мудрості і сонячному світлу нашому душі, яка осяє потім наш навколишній простір. І ми з вами можемо зрозуміти, яка насправді мізерна агресія і наскільки благородніше слово, яке сказано з добрим наміром, аніж мова, вимовлена в люті. Це дуже така потужна енергія, яка допоможе нам дійсно отримати підтримку Всесвіту і вищих сил. Хочу звернути увагу, що ця повня підтримувати буде письменників, дослідників, астрологів. Це взагалі окультний градус, так що всіх окультистів, всіх людей, які об'єднуються у духовній роботі, і вона буде пробуджувати нашу інтуїцію і наші таланти. Ну, а місяць буде вже віддзеркалювати енергію сонця, яка передає енергію водолія. Також хочу звернути вашу увагу, що є люди, які будуть більш всього відчувати вплив повні, а повня завжди кризовий момент, стресовий, тому що в цей час можливе ускладнення в стані здоров'я, особливо у хворих на серцеве судинні захворювання, у бік підвищення артеріального тиску. Тому, любі друзі, зробіть, будь ласка, профілактичні міри. Також може спостерігатися нестійкий психоемоційний стан, конфлікти з оточуючими, помилки через неуважність та загострення військової ситуації. І особливо це може стосуватися тих людей, які народилися в чутливих градусах до градуса повні. Це люди, які народилися з 9 по 15 лютого. Ваше сонечко якраз знаходиться біля сонця з цієї повні.
І хочу звернути увагу, що ваше слово і думки будуть дуже важливі, тому що якраз поєднується з сонечком також і Меркурій, який відповідає за нашу мову і за нашу розумові здібності. Тому <clears throat> розуміємо, що саме від наших слів буде дуже багато залежати. Також звертаю увагу тих, хто народився з 13 по 19 серпня. Також ті, хто народилися з 13 по 19 листопада і з 12 по 18 травня. При тому, що з 12 по 18 травня, любі друзі, саме ваше сонечко зараз отримують енергію урану, і в вашому житті відбуваються дуже потужні зміни, які дуже болісно можуть відбуватися, проте вони завжди ведуть вас на краще, до прогресу. Так що відкривайте своє серце, проте будьте обережні саме під час повні. Взагалі, час повні для всіх є стресовим періодом, тому я рекомендую бути пильним, обережним, виявляти уважне ставлення до близьких, повагу прав та інтересів оточуючих, дотримуватись рівноваги між власною думкою та волею інших людей. Чому саме так? Тому що звертаю вашу увагу, що чорний місяць зараз ще продовжує йти по знаку зодіаку Терези. Так що бережемо себе і своїх близьких у період з 10 по 14 лютого. Саме ці 4 дні є днями повні. Але є люди, які можуть цю енергію повні використати і собі во благо. І, до речі, їх робота під час духовного єднання в точну фазу о 15:54 буде мати більш ще потужнішу силу. Це такі люди, які народилися з 11 по 17 квітня, з 13 по 19 грудня, з 12 по 18 червня і з 14 по 20 жовтня. Лише ті люди, які народилися з 14 по 20 жовтня, будь ласка, уважні з своїм егоцентризмом, а також партнерськими стосунками, тому що можуть бути певні, так, ось ці перебільшення. Взагалі, для вас енергія повні надасть підказки, приплив енергії, актуалізацію ваших лідерських якостей і можливість гармонійної трансформації. Для того, щоб ця повня була гармонійна для всіх, я закликаю всіх звернути увагу на духовну роботу, яка присвячена медитаціям, колективним молебнам, створенню позитивних мисленнєвих образів, пам'ятаємо, точна фаза найбільше для цього підходить. Також для того, щоб це не визивало у вас конфлікти або якісь стресові ситуації в навколишньому світі, а навколишній світ завжди є віддзеркаленням нашого внутрішнього світу. Тому прошу дотримуватись посту та утримувати балансу впродовж 2-3 днів до повні. На рівні тіла, це рослинна і рідка їжа більше, на рівні емоцій ми можемо керувати своїм емоційною сферою, тому Дотримуюсь врівноваженості, на рівні думок тільки позитивне мислення і ясне бачення, і ясне реагування на небезпеку, і також наших благочинних дій. А також дуже буде активна і сприятлива наша трансформаційна робота, тому що саме під час повні ми виявляємо свої комплекси, психофізіологічні блоки, страхи, сумніви, і коли вони в гострій фазі, дуже добре перетворити їх на індивідуальну силу. Завдяки солі, до речі, очищення, так? Завдяки холодинамічним методам, завдяки арт-терапевтичним, будь-яким методам, які під час повні досягають свого максимального ефекту. Але саме головне – це опора на своє вище я і сприяння тому, щоб ми були світлом і провідниками безумовної любові для себе і для всього світу. А до речі, цьому нам можуть слугувати і мінерали, які є нашими помічниками. Тому що основними мінералами повні 12 лютого є ортоклаз. Це такий мінерал, який, може, є у вашій скарбниці, а також місяць України дуже підтримує, та також цю повню, це опал деревовидний, рутиловий кварц, подивіться, який дає нам потужну силу. І, мабуть, є він у жінок, у красунць, у прикрасах, а також дуже улюблений мною блакитний халцедон, який дає завжди енергію нашому місяцю, місяцю України, а також під час повні, бо допомагати буде нам заякорити ось цю потужну і необхідну для України енергію, да, коли ми зможемо з вами дати більше енергії миру і нівелювати енергію війни. А взагалі про мінерали ви можете дізнатися з запису відеокурсу «Царство мінералів», які складаються з 8 лекцій з медитаціями або будь-якого з курсів, які ви бачите на екрані, за акційною ціною 2000 гривень. Любі друзі, я вам дуже дякую за те, що ви вже купуєте ці відеоматеріали, за те, що завдяки вашим матеріальним благодійним внеском ми можемо допомогти воїнам-захисникам і всім нужденним. І я дякую вам за позитивні відгуки, тому що мені пишуть: Марина, я отримав, да, велике таке просвітлення, яке не отримував в жодному храмі на нашій матінці землі. Ну, це завдяки вашій відкритій свідомості і дійсно завдяки структурі нашим відеокурсам. Так що, будь ласка, ви бачите мій особистий номер телефону, можна розвиватися самому і можна допомагати нашій Україні, всьому всесвіту бути щасливими. Любі друзі, ви бачите, що ця повня дуже потужна. Пам'ятаємо, що сонечко України і місяць України під час цієї повні вони отримують енергію, так? Тому що сонечко повні дає енергію місяцю. Так що давайте використаємо енергію цієї повні, будемо гармонійно її проживати, отримуємо мудрість і Будемо керувати своїм внутрішнім станом завдяки підказкам астрології. Дякую, любі друзі, обіймаю вас всім серцем і бажаю натхненної повні, бути миру і добру в Україні та всьому світі. До нових зустрічей!